Всім привіт, мої дорогі друзі. Я майже рік знову не знімала, але who cares? Тому, окрім влогів, я поки що не наважусь нічого знімати, того що, ну, в мене немає місця на телефоні, а мені лінь його чистити, тому я ледве для цього почистила. Тому, коротше, це буде такий тревел влог. Ну все, не буду лити воду, давайте, пока.
Всі мені должны грошей.
Біля вас. Не бачу.
З українських фруктів та овочів.
Вечора, ми з України.
І всі до мене. Ти зачекай, які всі, дивись, там кошечка твоя. Куди до мене присосалась? Дай мені хоч сісти.
А.
Та шучу, я шучу. Та все, хорошо, сідай. Покажи відео, покажи.
Добре.
Всем привет, нас чуть-чуть бомбят.
Українською.
Нас трішки бомблять, балістика з Криму. От Софія почула вибухи вперше за скільки там. Покажи нормально, де ми знаходимося.
Де ми взагалі знаходимося? Все, ми бомба.
Петарда.
Штурмом на Берлін!
Чуть ненормально поставила все ж таки.
Влог згадую тільки коли ми йдемо в підземку. Вставляю відео, ми були в кафе дуже класному. Коротше, да, Даріна, знімай влог мені.
Блять, сейчас. Дай я нормально зніму.
О, давай я
Перше, ось де ми знаходимось. Да, тримай.
Привіт, мої дорогі громадяни і підписники, слідкувачі цього каналу. Сьогодні ми знаходимось на південному вокзалі в Києві.
Пішли, пішли.
Ні.
Моего друга. Моего папы.
Зараз у мене потяг через менше ніж через годину. Я сподіваюся, на обратному шляху я також побачу з Дариною.
Коротше.
Отака мобіла у Даріни.
Чи тут її мама бідно таскала огромний чемодан, просто розміром як я, і то більше, я не знаю, скільки він там важить, що вони туди напхали.
Валізу. Да це піпець, він там кілограм 20 важить.
Так а що туди класти, я вибачаюсь, можна було?
Ну, та я одяг на не знаю. Кожен день різний одяг на півтори.
Ви що, в Мілан їдете, Париж, мода, чи що?
Ну, так.
Я не розумію. Та йди давай, йди. Так, значить, он Київ, що там, куди? Ой, блядь, дура. З мобілами акуратні. Де Ужгород, я не бачу. Нема вже вашого, все, ви нікуди ви не їдете. Пішли давай, быстрее. От ментов.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Її хтось вдарив, і вона покатилась. Ну серйозно, подивіться на це, тільки кошечку жалко, ото.
Смарт-годинники.
Кукуруза! А медовая.
Пахлава медовая, кукуруза, попкорн, софт.
Пиво 0,5, солоненькое, сладенькое, живое, на разлив.
Арсенал, арсенал.
Професія моєї мрії, якщо б гроші нічого не вартували, я б серйозно ходила отам. Я б татухи оці ось хною малювала. <laughs> Це також виріжеш.
Так.
Це ще, блін, якийсь влог просто з цими, з правилами Путлера. Серйозно нічого сказати не можна, все обрізається, все вирізається.
Подожди, а що?
Лишнє слово не можна, то тільки стояти і махати.
Київ моє рідне місто, я тут місцева, до речі.
Киевлянка, киевлянка, киевляночка. Не путана, не воровка, не цыганочка. А да ла ра та ра та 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 та.
Присвячені рядки. Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка, не з Берліна фрау, ні з Варшави паночка.
Ну ты не перебирай, не, это не переигрывай, знаешь.
Видно дирку?
Я зараз рука відвалиться.
Матюкатись не можна, мене ж Ютуб монетизацію зніс.
<laughs> В тебе скільки там вообще проходить? 0,00, а, да, 0 сотих цих цента.
38 підписників. Так. Ну, але монетизація.
На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів.
Якщо ви хочете знайти дівчину або хлопця, просто вийдіть з оцим от, і це от буде кричати до вас, всі будуть підходити знайомитись. Неважливо, віковий контингент, неважливо взагалі стать і...
Ну, щось до нас хлопці взагалі не підходили, якщо що. Тобі мама дзвоне.
Так, ну нічого. І так, мої дорогі друзі. Ой, мої дорогі друзі. У мене трошки... Я, коротше, вже їду котру годину, там 3 години ми вже їдемо, майже 4. Пила каву. Ну, це прямо це коло, щоб посратись. Ми у Львові. Все, ребята, я приїхала в Мукачево. Ну, якось трошки. Ось це вокзал. Не була тут років 100. І так, дорогі друзі.
Ми вийшли із Іршави. Он.
Так. Просто я побачила гори, пагорби, полонини он там. Ну, я вам потім покажу. Ось, і мені захотілося туди піти. Ну, типа, нам захотілося піти, але захотілося мені, а мама просто, ну...
У мене немає іншого виходу.
Боже, бідна.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ви на моєму каналі. Мене звати Дмитрій Комаров. І з нами наш оператор Саня. І ми знімаємо програму «Світ на виворот. Подорожує Україною». Сьогодні ми знаходимось в місті Ільниця. Як ми сюди дійшли, просто пішли пішки з Іршави.
Іршава також місто на Закарпатті. І сьогодні ми йдемо кудись туди. Ми йдемо кудись туди, в гори на полонини, на пагорби. Я не знаю, чи дійдемо ми туди, проте я
Сподіваюсь на це.
Ми йдемо.
Ми йдемо, так.
А ти мені в сторіс вистави їх.
Это, змовила на екстрім. Я в натурі Діма Комаров. Вони там до цих неандертальців ходять в екстремальні води, то ми так само.
Coming for you.
I got bitches all on my dick and every day, sucking on my balls, licking on my balls.
Всім привіт, дорогі друзі. Зараз кудись крокую. Я знайшла якесь місце. Я не знаю, де це взагалі, типу, наскільки це далеко, але мені показує десь 4, може більше кілометрів, і йти мені туди годину. Ось, але я не возмущаюсь.
А, цей.
Достаточно.
Ага.
И сколько вода засунули, вот бух и поставили вода.
Ага. Да. І що далі?
Заливали вода на горло.
Ага.
Взбух.
Боже, жах.
Да, лопнул.
Да, неймовірно.
И тяни. Вот. Посмотри.
Ух ти ж, ю.
Это
Guess you wonder where.
Давай молиться. Hello, hello, seni gördüm ya, mırmızı ya. Может, что такие там есть Пикассо или что-то.
Я тут. Пікассо?
Да.
Який Пікассо, тато?
А здесь тюрьму?
Я не знаю, можливо.
Нет,
Зараз подивимось.
ребят, кто там? Нам нужно хлеб, е? Вода, алло.
Що, знімати чи що? Щось згоріло. Мені волоським горіхом пахне. Ну, смаженим. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі. Мене все ще звати Дмитрій Комаров. І з нами наш оператор Саня. І сьогодні ми знаходимося в місті Ужгород, і навпроти мене собор греко-католицької єпархії. Ми тільки що були всередині. Справді величне місто, тільки що було чутно дзвін
Колокола.
колокола.
<laughs>
Ось. Дуже велична церква. Я, на жаль, не знаю її історії, але я почитаю.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In
Всім привіт, дорогі друзі! З вами все ще ваш улюблений Діма Комаров і Саня. <laughs> Сьогодні ми все досі в Ужгороді, і ми наразі знаходимося на вулиці Довженка. І ця вулиця відома тим, що тут ростуть сакури. Фотки сакур я повставляю і свої також. Сакури були сюди завезені в 1939 році. Я видумую. <laughs>
А, це влог? Я ж тут такий коротенький відосик би.
Так. Ні-ні-ні.
Коротше, пак що ти розказати? Пак живе у нього тіта в селове, та варять доколи кишки свинські, та роблять си пікницю на Пасху. Та <laughs> я у гаті пак дали штрімфлі, а пак вже йду та надівався, пак доколи йду ся повозити на корчолях, та... Я туди йду, весело будемо позити. А, та я ще комусь казала, типу, щось мені казала, що ну.
Всім дякую за увагу, всім.
Пока. Кстати, Ники, ти видиш цей кран, коротше, ти на...
Ай, от тобі типу була.
Как будто бы.
Доброго ранку, Україна!
Ні, якщо він добрий.
На трасі, того що автобуси на Умань з нормального автовокзалу в Білій Церкві не ходять.
Може, і ходять десь о 12, о 8.
Ну да, але не о 5. Так, дорогі друзі, я не знаю, що вам розказати, тому що я все виклала в минулому відео, проте, ну, мені просто подобається фон. Якщо автобусу зараз не буде, ми пропали. Була Софія, Наталя, нема Софії та Наталі. А, ну вайб, ну вайб, ну блін. Нам не смішно.